Псалтир до Богородиці, Кафізма сімнадцята. Прийдіть, поклонімося Цариці нашій Богородиці. Прийдіть, поклонімося Діві Марії, Цариці нашій Богородиці. Прийдіть, поклонімося і припадімо до самої Владичиці, Діви Марії, Цариці нашої Богородиці. Блаженні непорочні, що ходять дорогою закону Господнього, блаженні і ті послідовники, що наслідують святі чесноти та доброчесність Матері Божої, блаженні ті, що за взірець мають смирення її, блаженні ті, що люблять покірність і лагідність серця її, блаженні ті, що святими обітницями служать їй, блаженні ті, хто має на неї тверде уповання і благу надію, блаженні ті, кого візьме під свій захист Цариця Небесна. О, всемилостива Владичице, хай вилляться на нас оці благодатні милості Твої, щоб ми відчули насолоду від них, бо вони є найбільшим багатством. Подай нам, рабам Твоїм, Владичице, оцю Твою велику благодать, щоб з любов'ю творити святу волю улюбленого Сина Твого. Не сховай від нас щедрот Твоїх і збагнемо чудеса Твої над нами. Забажала душа наша завжди оспівувати хвалу Твою, бо через Тебе спасіння наше в Господі, що віддамо Тобі за те все, що Ти нам подала. Закон материнської волі Твоєї, о святіша святих, поклала і утвердила Ти в серцях наших. Прихили душі наші до небесної любові і відверни очі наші, щоб не бачити суєти. Страх Божий хай буде в нас синівським страхом, і смиренне благоговіння перед Тобою хай утішить нас в нашому смиренні. О всемилостива Владичице, молимося перед лицем Твоїм і схиляємо коліна сердець наших перед Тобою, помилуй нас по милості Твоїй. Благе чиниш Ти з роду в рід для всіх, хто в істині призиває Тебе, заступниця, на допомогу. Розмірковуємо і ми, грішні, над дивними чудесами Твоїми і утверджуємося в очікуванні небесної надії. Оточили звідусіль нас напасті, але міцна правиця Твоя визволить нас від них. Добре для душі нашої, коли тягарами і скорботами ми смиряємося. О, всемилостива Мати, дай нам духовний розум, щоб любити і шанувати благодать живого Бога і смирятися перед батьківським Його повчанням.
Радуйся, преблагословенна Приснодіво Марії, Ти єси світло у пітьмі гріховній і неосоромна надія всіх, хто на Тебе уповає. Смиренно молимо Тебе, вгамуй беззаконні пристрасті серця нашого та спокуси плоті і світу відверни. Насміхаються над нами беззаконники, але Ти, заступниця наша, дай нам почуття провини і плач за гріхи наші, щоб ми сподобалися християнської кончини та були достойними отримати Боже милосердя. Знемагає душа і серце наше, шукаючи спасіння Твого, Владичице. Яви нам благодатний образ лиця Твого, оживи нас милістю Твоєю, повік не забудемо милосердя Твого, не забудемо благодаті Твоєї, бо коли б Ти не заступалася за нас, благаючи улюбленого Сина Твого і Бога нашого, то ми б загинули в багатотурботному житті нашому. Ти немеркнучий світильник наш у темряві гріховній, більше за всіх вчителів наших зрозуміли ми закон Божий і від заповідей Спасителя нашого не відступимо, якщо Ти, Цариця Небесна, допоможеш нам. Дивні милості і щедроти Твої, о найсвятіша Мати Божа, дивні чудеса Твої на нас. Ти поряд з усіма вірними і обранцями Божими, і всі шляхи Твої істина, але далеко спасіння і допомога Твоя від байдужих до благоговійного служіння і поклоніння Тобі, бо неправильні міркування їхні. Хай зійдуть, молимо Тебе покірно, щедроти Твої на нас, і живі в Господі будемо. Солодка для уст наших хвала Тобі, солодша за мед ім'я Твоє преблагословенне. Прийми нас, подорожуючих на благо, і збережи від пекельної злоби. Радуйся, Пресвята Богородице Марії, під Твою материнську милість і покров з вірою і любов'ю прибігаємо. Нині і кожного дня, і ночі, і в годину смерті нашої Тобі душу і тіло наше вручаємо, всю надію в житті нашому на Тебе покладаємо, бо Твоїм заступництвом і допомогою всі наші справи з благою користю завершуються із святої волі улюбленого Сина Твого, Спасителя нашого. Споглянь на нас, всемилостива Владичице, і помилуй нас, бо любимо святе ім'я Твоє.
Всім серцем нашим взиваємо і молимося Тобі, Владичице, направ стопи наші на шлях спасіння, і хай не оволодіє волею нашою всяке беззаконня. Почуйте небеса, слухай, земле, як немовля без годувальниці не може жити, так без владичиці нашої Приснодіви Марії не можемо отримати вічного спасіння. Мир великий тим, хто шанує і поклоняється Цариці Небесній, і ті, що під захистом її перебувають, далеко будуть від вічної загибелі. Князі пекельні звідусіль оточили нас, повсюду сіті злоби піднебесної розставлені, щоб уловити серця і душі наші. Але від прикликання святого імені Твого, о улюблена Мати Божа, як дим зникають підступи і перешкоди ворожі. Мир великий тим, хто любить ім'я Твоє, і не знають вони перешкод. Жива буде душа наша і прославить Тебе премилосердну свою владичицю. Милості Твої завжди нам допоможуть. Кожного дня, що є в житті, ми виспівуємо Тобі і приносимо хвалу царську, і не перестанемо Тебе призивати, помічницю нашу, усі дні життя нашого. І тому не заблукаємо, наче ягня загублене, бо шляхи Твої небесне світло і істина. Радуйся, благодатна Приснодіво Марії! Хто може достойно висловити Тобі вдячність і достойно Тебе прославити? Наповнені небеса славою Твоєю, і сповнилася земля Твоєю милістю, бо безсіменним пречистим різдвом Твоїм від тління вічної смерті душі наші визволила і в рай безсмертя поселила Ти. Радіє християнський світ, бо ім'я Твоє, Богородице, кожного дня прикликається і з любов'ю велич Твоя прославляється, бо Ти похвала і допомога, і захист вірний і неосоромний для всіх, хто з вірою шанує Тебе. Радійте, люди Матері Господній, хваліть її небесні сили, прославте її всі царі земні. Прийдіть всі, радійте, співаймо Богородиці однодушно та вірою радіймо і веселімося. Нове небо, яке вмістило невимовне, незбагненне і невмістиме вічне слово, що живе на небесах. О, духотворена палато владики всього творіння, преславний і знаменитий граде Спаса нашого, даруй мені милість бути громадянином небесної батьківщини.
Пресвята Владичице, Царице Богородице, до Тебе прибігаємо чиста, Ти бо стіна непоборна, захист і покров для всіх, хто до Тебе прибігає з вірою і надією. Молимо Тебе, преблагословенна, почуй молитву недостойних рабів Твоїх і заступайся завжди за спочилих рабів Твоїх. Ти кожного часу піклуєшся за тих, хто прославно вшановує Тебе та прибігає під покров Твій, за тих, хто щиро молиться Тобі в хворобах, скорботах і спокусах. Але Твоє піклування, Твій захист найбільше потрібні нам після смерті нашої. Ти завжди являєш скору допомогу Твою рабам Твоїм і не перестаєш всім, хто молиться до Тебе, являти своє милосердя та виливати великі і щедрі милості Сина Твого і Бога нашого на всіх віруючих. На Тебе єдину після Бога маємо тверду надію і уповання, і хто молиться до Тебе, не відходить від Тебе без допомоги, радості, втіхи і насолоди. Молимо Тебе, о Пресвята Богородице, Владичице світу, надії безнадійних, будь нині заступницею перед народженим від Тебе Спасом, за спочилих рабів Твоїх. Умоли Сина Твого і Бога нашого дати їм прощення і відпущення гріхів. Моли, Богородице, багато, бо може материнська молитва до милосердя Владики. Господь приймає від Тебе всяке прохання, прийми і Ти від нас наші молитви і благання, які приносимо Тобі, Пресвята Діво, з усього серця нашого і всієї нашої душі, за душі спочилих рабів Твоїх. Молимо Тебе, поможи нам, Владичице, материнським Твоїм дерзновенням до Господа, щоб досягнути нам тихої пристані в небесному Єрусалимі. Поможи нам, заступнице милосердя, неосоромно стати на страшному і другому пришесті Сина Твого, де кожен від своїх вчинків або прославиться, або осоромиться. Поможи, благодатна, нам оправдатися перед лицем Того, хто сидить на престолі слави. Хай не осоромимося перед ангелами і всіма святими, перед всім світом, небесним і земним. О, всехвальна Мати, Владичице, Богородице, молимо Тебе, заступися, спаси, збережи і від майбутньої муки визволи спочилих рабів Твоїх, хай не загинуть повіки, але хай спасуться Твоїми молитвами і перейдуть від смерті до життя.
Ми ж грішні і недостойні раби Твої, не відступимо від Тебе, не перестанемо з розчуленням взивати до Тебе. Пресвята Богородице, Царице і Владичице, моли Сина Твого й Бога нашого за спочилих рабів Твоїх, хай дасть їм Господь відпущення гріхів, поможи їм благодатно досягнути бажаної вітчизни і побачити блага небесні, яких око не бачило, вухо не чуло і на серце людині не приходило. Моли за них, Богородице, хай сподобляться за Твоїм заступництвом прийняти блага ці в царстві Сина Твого, Христа Бога нашого. Ти бо єдина благословенна між жінками, могутня і всесильна заступниця, надія, покров і прибіжище для всіх, що приходять до Тебе. Ти міст, через який проходять праведні від землі до неба. Ти райські двері відчиняєш нам. Амінь. Кафізма вісімнадцята. Прийдіть, поклонімось Цариці нашій Богородиці. Прийдіть, поклонімось Діві Марії, Цариці нашій Богородиці. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самої Владичиці Діви Марії, Цариці нашої Богородиці. До Тебе, Владичице, в скорботі взиваю, почуй мене. Молю Тебе, визволи душу мою від усякого зла. У всі дні життя мого витончені стріли спокусника падають на мою голову, і в небезпеці гріха горе мені перебуває душа моя. Але Ти, Владичице, силою Твоєю зруйнуй голову пекельного змія, лютого ворога мого, хай не тішиться він падінням моїм, а я возрадуюся і возвеселюся в єдиному Бозі спасі моєму, і прославлю і Тебе, допомогу мою, у вічному хвалінні. Підношу мислені очі мої вгору до неба, де Ти, Царице Небесна, перебуваєш, і прийде в серце моє велика втіха, бо Ти не задрімаєш і не заснеш, оберігаючи мене від усіх ворожих нападів. За входом моїм і виходом моїм завжди милостиво наглядаєш. Слава Тобі, премилосердна Мати, бо піклуєшся за мене та шукаєш вічного спасіння грішній моїй душі. Возвеселився духом віри і надії за Тебе, преславну царицю неба і землі. Під Твоїм захистом і піклуванням, якщо благочестиво буду жити, то для вічного життя в дім Господній переселюся, в Єрусалим небесний, великий град, його ж слава Божа освітлює і просвічує, і світильник його агнець.
О, владичице, молю тебе зі сльозами, підкріпи, зміцни мою віру в обітниці небесні, оживотвори надію на милість улюбленого Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. Запали любов, щоб творити мені достойно і гідно святу волю Його. Слава тобі, преблага моя наставнице, на шляху істини і спасіння. До тебе підношу очі мої, всещедра мати, бо з улюбленим Сином Твоїм царюєш на небесах. Як очі рабині до рук господині її, так очі наші до Тебе, владичице, аж поки отримаємо від Тебе своєчасну допомогу. Благословенне хай буде заступництво Твоє, благословенна Ти на небі і на землі, в морі і в усіх глибинах, благословенне дівоцтво і чистота Твоя, благословенна хай буде свята душа Твоя і препрославлене тіло Твоє. Якщо владичиця наша і Приснодіва Марія не заступиться за нас перед Богом, то через гріхи наші наздоженуть нас великі біди, бо коли повстануть проти нас пекельні вороги, то живих поглинуть нас. Але ти, милосердна заступниця, з нами, тому визволи нас від них. Допомога Твоя в ім'я Господа і милостиве ім'я Твоє, владичице. Радуйся, благодатна від Бога, Приснодіва Марія. Від призивання найсвятішого імені Твого біси тремтять. Від величі слави Твоєї влада сил темряви щезає. Твоїм різдвом ворота райські відкриваються, і обранці Божі, з ними ж і всі грішники, митарі і блудники, що покаялися Богу, входять в них безперешкодно. Молюся тобі старанно і щиро, відвідай і мою убогу душу, хай по всі дні життя мого вірно служу тобі, бо ти визволиш мене від влади темряви. Хто надіється на тебе, Мати Божа, не злякається підступу ворожого. Веселіться і радійте всі, хто любить Богородицю, бо допоможе вам в день скорботи вашої. Пом'яни щедроти Твої, владичице, і охорони земну нашу подорож. Зверни пресвітле лице Твоє на нас і здолай ворогів наших, що шукають загибелі нашої. Хай в мирі і тишині поживемо і у всякому благочесті і чистоті, прославляючи Тебе, владичицю нашу і помічницю. Коли звертаєш пресвітле материнське лице Твоє на нас, які знають Тебе і моляться до Тебе, серця і душі наші радіють Божою благодаттю і Твоїм милосердям. Преблагословенна Ти через божественну силу Ісуса Христа більше за всіх жінок на землі. Не збідніє хвала Тобі з уст наших, ні віра та любов до Тебе, владичице, від сердець наших.
Ті, що благоговійно шанують Тебе, будуть благословенні Богом і не позбавляться всякого блага. Якщо б, владичице наша Богородиця і Цариця Небесна не заступалася за нас, грішних, перед правосудним Богом, то збудили б гріхи наші праведний гнів Його для відплати. І якщо б вона, як мислене сонце, не освітлювала всі кінці землі дивним знаменнями і преславними чудесами, то темряви зневіри і пітьма нерозуміння та неосвіченості покрила б людство. О, премилосердна владичице, віруємо безсумнівно, молимося смиренно і поклоняємося Тобі з благим упованням і надією перед небом і землею сповідуючи, бо Ти є небесне немеркнуче світло, що в темряві земної суєти і багатотурботності світить. Бо Ти для всіх грішників, що каються, є допомогою і споручницею у спасінні. Бо Ти улюблена Мати Божа, преблагословенна з роду в рід, Господь з Тобою і через Тебе з нами. Блаженні всі, хто щиро молиться Тобі, владичице, блаженні всі, хто знають святу волю Твою і бажають творити лише благоугодне перед Тобою. Вони, працюючи, солодкі плоди своїх трудів споживуть і отримають вічні блага небесного Єрусалиму. Блаженні ті, що породили Тебе, Богородицю, всехвальна пам'ять про них житиме повіки. Блаженна утроба Твоя, що носила у плоті Ісуса Христа, і груди, якими Ти годувала Його. О, преблаженна і преблагословенна між жінками, зверни материнське лице Твоє на нас і почуй всіх, хто кличе Тебе. Багато разів бороли мене від юності моєї пекельні вороги мої, але Ти, владичице, визволяла мене від них. Багато разів бороли мене, але Ти, допомога моя, душу мою не віддала у вічну погибельну владу їхню. Ти зберегла сокровенне душі моєї, тіло моє та все надбання моє. О, споручнице спасіння мого, поможи мені сотворити достойні плоди покаяння, хай безпечно прийду до християнського кінця життя мого і сподоблюся побачити найсвятіший плід утроби Твоєї, премилосердного Спасителя мого і Відкупителя. Радуйся, преблагословенна Приснодіво Марії, горлице пустинно любива, голубице найчистіша, яви лик Твій і дозволь почути голос Твій, бо голос Твій найсолодший і образ Твій найпрекрасніший. О, Цариця Небесна, єлей виточують найчистіші уста Твої.
Мед і молоко під язиком Твоїм, і благоухання риз Твоїх, як пахощі Ливану. О невісто неневісная, о найсвятіша Приснодіво Марії, серце наше прихили до благодаті Твоєї. Вслід за Тобою підемо, подай, владичице, хай наповниться воно невимовними небесними зітханнями за Христом Ісусом. З глибини серця мого взиваю до Тебе, владичице, почуй голос моління мого, бо у Господа Бога милість і велике через Тебе визволення. Спаси і звільни мене, Богородице, від руки ворогів моїх, посором і розвій змову їхню, знищи перешкоди їхні і помилуй мене в день страшний і лютий, та в годину смерті не залиши убогу душу мою. Явися їй з утіхою та надією на вічне спасіння. Царице моя Богородице, не зазнавалося серце моє, не підносилося гордо очі мої, і не входив я у велике і дивне, недосяжне для мене. Не заздрив я сильним світу цього, бо швидко минає світ цей і все, що в ньому. Але ти, владичице, святістю, славою і честю піднеслася над усіма. Тебе бо єдину полюбила душа моя, миро чисте, текуче ім'я Твоє, і благоухання милостей Твоїх краще за всі пахощі. Ти єдина в темряві гріховній являєшся переді мною, як ранок, прекрасна, як місяць, вишукана і незрівнянна, як сонце. Маю бо тебе, Царицю Небесну, як печать на серці моєму, і поклоняюся найсвятішій величі і владі Твоїй. Пом'яни, владичице, царя і пророка, і великого праотця Твого Давида. Йому присягався Господь істиною і не зрікся її, бо ти від нього, як від благословенного кореня, процвіла нам райською віткою. Ти квітка польова, лілія, що зацвіла в долині, небесне благоухання і радість. О животворний душевний раю! Тобою втішаємося в подорожі життя земного, радіємо багатством слави Твоєї в бідності нашій. Подай і допоможи, владичице, щоб в цьому житті ми охоче насичувалися сльозами істинного покаяння в гріхах, а тоді згодом наситимося і живим хлібом, благословенним і найсвятішим плодом утроби Твоєї по віки віків.
Як то добре і богоугодно вірним благочестиво шанувати і величати Тебе, Небесну Царицю, бо сам Господь осіняє нас за це благословенням своїм і майбутнім вічним блаженством нагородить. О благоутробний, триєдиний Боже, яке велике багатство милості Твоєї виливаєш на нас грішних, через заступництво за нас перед Тобою, преблагословенної Приснодіви Марії. Хай буде Тобі честь і слава навіки. Амінь. Нині благословіть возлюблену Матір Божу всі, хто уповає на ім'я святе Її. Вдень і вночі підносьте руки ваші до пренебесної святині, де вона перебуває в невимовній славі перед найсвятішим лицем Божим. І втішаться та розраду отримують рясною благодаттю скорботні серця і душі ваші. Благословіть її всі благословенні раби її, благословіть її всі ангели і архангели, всі святі Божі хваліть її. Небеса небес і води, які понад небесами, хваліть по віки віків чудеса її. Радуйся, християнська чадолюбива Мати Марії, безодне милости і щедрот, очисти, молю тебе, серце моє, від гріховних пристрастей, і якщо щось засмучує тебе і не до вподоби тобі, то, як сама знаєш, тобі відомим способом і шляхами відверни від мене, а до небесних повчань і обітниць запали мій дух, та міркувати ясно і діяти богоугодно у Господі допоможи. Співаємо тобі, Богоневісто, прославляючи Різдво Твоє неосяжне і недослідиме, яким ми визволилися від омани диявола і всяких бід, і з вірою взиваємо: помилуй овець отари Твоєї, Діво всехвальна. Здолай, всецарице, ворогів, що поборюють мене, бо як вовки голодні хочуть погубити насліддя Твоє і здобуток Сина Твого. Ти ж молитвами до нього Твоїми зруйнуй їхню безсоромну відвагу, хай пізнають силу Твою злі душогуби, божественним наказом Твоїм знищи їх, перемогу даруючи благочестивому християнському воїнству. Перевершила чини ангелів найчистіша, тому з ангелами моли владику ангелів, щоб звільнитися нам від пристрастей пагубних і стати наслідниками нетлінного життя.
До Тебе, пречистої Божої Матері, я нікчемний припадаючи молюся. Ти знаєш, царице, як я безперестанно грішу і гнівлю Сина Твого й Бога мого, і хоч багато разів каюся, але неправедним виявляюся перед Богом, і знову зі страхом каюся, і відразу знову те ж саме роблю. Невже Господь уразить мене? Знаючи про те, владичице моя Богородице, молю тебе, помилуй, укріпи, і добре та благе допоможи мені творити. Ти знаєш, владичице моя Богородице, що я гидуюся злими моїми ділами і всіма думками люблю закон Бога мого, але не знаю, пречиста царице, чому доброго не роблю, а зле, якого не хочу, роблю. Не допускай, пречиста, виконуватися злій моїй волі, але хай буде воля Сина Твого й Бога мого, який мене спасе і врозумить, і подасть благодать Святого Духа, щоб я відтепер перестав робити зле і решту часу прожив би, виконуючи заповіді Сина Твого і Бога мого, якому належить всяка слава, честь і влада, з безпочатковим Його Отцем і Пресвятим, благим і животворчим Його Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.